Як слуги народу та губернатор Харківщини покривають обнальні контори О П З Ж зрадників і колаборантів. Серія три. Ми вже розпочали історію про шайку зрадників-колаборантів Солопіхіних, Чикатило, Коритіних та Пащенко. Осіб, які, маючи бізнеси з надприбутками на території України, продовжують працювати на благо Р Ф, передаючи сотні тисяч на рахунок ворога. Apple Mania, Next та десятки інших брендів належать персонам, що кинули власний народ та перетнули на бік Ерефії. Які впливові особи допомагають продовжувати вивозити мільйони з України навіть після шахрайських схем вартістю шістсот тридцять тисяч доларів? До речі, сьогодні ми розкриємо деталі тієї самої угоди Солопіхіна та нової фігури Невзорова щодо передачі чималої суми сьогоденному міністру аграрної політики та продовольства України Сольському. До речі, Олексій Невзоров є тим самим смотрящим за діяльністю ДАБІ від групи О П З Ж. І знову цей незмінний зв'язок О П З Ж, Абрамовича та «Слуг народу». До компашки любителів руського миру можна додати екс-депутата Харківської обласної ради від О П З Ж і сина барина Харківщини Микиту Шенцева, чергового мажора та представника золотої молоді. Колись. Зараз же Микита відчайдушно намагається виправдатись та всіляко заперечує наявність у нього громадянства Р Ф. Ну, звісно, Ер Ен Бе О просто помилилась, внісши молодшого Шенцева до списків позбавлення громадянства України. Сам молодик нині разом із родиною проживає у англійському замку десь в околицях Лондона. А чому би ні? Грошові потоки автоматично направляються до родини. До того ж, Шенцеви володіють і харківським іподромом та елітними землями на березі Старосалтівського водосховища площею близько ста гектарів. До речі, деякі з перелічених об'єктів радо передають в оренду терористам на кшталт Жиліна та ГО «Оплот». І як же Шенцев зміг протриматись на депутатському кріслі так довго? Біглий екс-поплічник Янукович допоміг, чи то компаньйони по партії? Слід згадати й про будівництво та функціонування елітного котеджного містечка на берегу Старосалтівського водосховища. У старих традиціях Шенцева побудований на рейдерськи захоплених двохстах гектарах землі, що належить до природно-заповідного фонду Новодонівського заказника і раніше був частиною Д П «Вовчанський лісгосп», що прямо заборонено законом. Звісно, законна діяльність такого піддається неабиякому сумніву, так само, як і взагалом уся бізнес-структура та джерела статків Шенцева. Шкода лише, що не всі це розуміють. Тож Микита нічим не відрізняється від своїх товаришів, тепер зрадників та колаборантів. До речі, до числа друзів Шенцева молодшого належав і Павло Якименко, про якого ми вже згадували у минулій серії. Слуга народу, розкрадач гуманітарки, лісу та корисних копалин. Весела компанія. Тож Шенцев проживає у Лондоні, Чикатило, Коритін та Пащенко безтурботно засмагають в Іспанії. А ось наступник династії Швейників Солопіхін, як справжній псевдопатріот, залишився в Україні. Мужній вчинок, чи не правда? Але ж постає питання, як особа, чиї батьки спокійно торгують з Р Ф, транспортуючи одяг через третю країну, продовжує спокійно відсиджуватись та шикувати на криваві мільйони. Та сам Солопіхін молодший недалеко втік від родини. Адже Максим славиться своїми шахрайськими махінаціями, які радо реалізовує зі своїми прибічниками.
Одним із таких є екс-кандидат в мери Києва та депутат Київської обласної ради від О П З Ж Ващишин, а також смотрящий за Державною інспекцією архітектури та містобудування України Невзоров. Пропонуємо позначити постать останнього, адже сполука «смотрящий» як мінімум звучить цікаво. Відтак ім'я Олексія Невзорова мало кому про що говорить, хіба що можна сплутати з російським журналістом, але Олексій Борисович до свого відомого однофамільця жодного відношення не має. Вказаний чоловік є нашим українським діячем, входить до угруповування О П З Ж як наглядаючий за ДАБІ і геокадастром, розподіляє мільйонні відкати. Наразі Невзоров та його куратори особисто встановлюють суму вигаданої ставки для кожного забудовника окремо. Тож компанія досить вдало разом вирішує потрібні земельні питання, точніше голослівно говорить про вирішення таких, але на ділі бере гроші та зникає. Наприклад, одна з таких махінацій щодо передачі коштів для вирішення питань через тогочасного нардепа, а тепер міністра аграрної політики та продовольства України Сольського у дві тисячі двадцятому році вартувала шістсот тридцять тисяч доларів. Йшлось про передачу права користування землями державного підприємства «Конярство України», точніше ряду його філій. Причому, зі слів одного з членів коаліції Солопіхіна, із усієї названої безмежної суми він доброчесно залишив лише двадцять тисяч у себе, а залишок шістсот десять тисяч слухняно передав співучасникам Невзорову та Ващишину. Та навіть якщо Солопіхін говорить виключно правду, у що мало віриться, він як гарант зобов'язання в будь-якому випадку повинен відповідати за всю суму. Тож чи дійсно пан Солопіхін настільки доброчесний? Відповідь на це питання ми вже не дізнаємось, адже як тільки Ес Бе У зацікавились підозрілими махінаціями з такими сумами, батьки Солопіхіна швидко прибігли до впливового знайомого Добкіна, просили та молили врегулювати ситуацію. І як бачимо, все вийшло. Екс-очільник ХОДА любо домовився з ким потрібно, а компанія радо поклала сотні тисяч доларів до кишень. Цікаво, а після перетворення політика Добкіна у диякона У П Ц Московського патріархату він так само охоче врегульовуватиме всі негаразди?
Старшим компаньйоном і кришею Солопіхіна є Олег Гуревич, про якого ми вже згадували в першій серії. Саме Гуревич назначав стрілу в інтересах Солопіхіна, на якій разом з охороною погрожував розправою потерпілим фермерам. Гуревич повідомив, що Солопіхін не буде повертати шістсот тридцять тисяч доларів, якими вони заволоділи з Невзоровим і депутатом від О Пе Зе Же Ващишиним. У разі повторних намагань повернути кошти, Гуревич всіх закатає в асфальт. Гуревич був одружений на доньці всім відомого проросійського політика Михайла Добкіна Алі. Саме Добкін відмазав у правоохоронних органах Солопіхіна і компанію. Батьком Олега є колишній гаманець екс-мера Кернеса також Олег, який відповідав за маршрутні таксі, а також за вивід і легалізацію коштів через підконтрольну Гуревичам структуру із десятків підприємств і сотень ФОПів. У сім'ї є не тільки мережа А З С, маршрутні таксі, паливний бізнес і конвертаційний центр, який дозволяє виводити бюджетні і приватні кошти. У Гуревича є також діюче нафтопереробне підприємство ТОВ «Карпати Газ», а компаньйонами є зрадники Шуфрич і Медведчук. За схемами Гуревичі продавали поліпропіленову стружку з вказаного підприємства, Майже два роки повномасштабної війни, а вони допомагають заробляти зраднику Медведчуку на природних ресурсах і паливі. Обороти імперії Гуревича і Медведчука сягають мільярдів, а схеми з ухилення від сплати податків – сотень мільйонів. В наступних серіях ми розкажемо про вказаний проросійський олігархічний бізнес, що дозволяє через фіктивні і офшорні компанії виводити кошти в ворожу Росію і спонсорувати агресію. Сталі зв'язки у вищих кабінетах Гуревичей допомагають вчиняти будь-який безлад і залишатись безкарними. третього жовтня жителі багатоповерхового будинку Голосіївського району Києва прокинулись від вибухів, однак не пов'язаних з війною. Троє невідомих спалили автомобіль, належний голові ГО «НОН-СТОП» Яковцю Кирилу. Пошкоджено два авто, що стояли поблизу. Пожежним вдалося загасити вогонь, однак машина відновленню не підлягає. Це не перший випадок. В середині серпня у вказаному дворі вже били авто Яковця. Різали резину, били дзеркала і фари, а також були глибокі подряпини. Однак поліція на заяву не відреагувала, злочин укрила, відео не вилучила. Навіть під час пожежі пожежний інспектор не хотів зазначати причину пожежі підпал, а зазначив не встановлено, щоб мати можливість вкрити і вказаний злочин, якщо піде команда зверху.
Можете представитись, тому що в мене нема довіри, тому що я бачу, що робиться, укриваються злочини, вписуються якісь в акт якісь несумітниці, тому що не встановлена причина спалання, тобто ви укриваєте злочин.
А вже ж ми застосуємо максимум зусиль для встановлення негідників, однак підозрілим є те, що побиття авто у серпні відбулось після початку висвітлення незаконної діяльності оточення Гуревича і Солопіхіна, а підпалили авто через тиждень після публікації відео про прикриття О П З Ж, зрадників і колаборантів Абрамовича, Візьмікіна, тих самих Гуревича і Солопіхіна з боку влади і «Слуги народу». Залишаються також питання щодо корупційної торгівлі перепустками, що надають можливість мажорам гуляти, а негідникам палити авто вночі, коли всі українці сплять і бояться нічних атак. Не хочеться вірити, що причетними до цього вандалізму можуть бути причетні правоохоронці чи військові, однак все буде ретельно перевірено.
Та на цьому історія з землями державного підприємства не закінчилась. І вже через деякий час контрабандист Павлюк разом з тогочасним заступником генпрокурора Мустеца та правоохоронцями Національної поліції вирішили провести агрорейдерство володінь конярства України. Луганська область більше ніж десять тисяч тонн насіння та кукурудзи, а також сто двадцять мільйонів гривень збитків. Ось і завершення всієї історії. Філії Д П «Конярство України» надали аграрію у користування земельні ділянки. А після здійснення останнім усіх необхідних робіт для збору врожаю незаконно почали збирати цей самий врожай та блокувати доступ аграрію до вказаних земельних ділянок і вирощеної сільськогосподарської продукції. Винуватцями всього є сьогоденні колаборанти, в тому числі Солопіхін та О П З Ж Ващишин. Ось і все, що потрібно знати про боротьбу правоохоронців із проросійським політикумом та їх зв'язками, в тому числі із зеленими.
Компанія харківських мажорів-зрадників, невдах депутатів та екс-прокурорів до того ж не дуже полюбляє висвітлення правди. Саме тому наступного дня після публікації допису у соцмережах ГО НОН-СТОП голова Кирило Яковець виявив не досить приємний сюрприз: розбиті бокові дзеркала авто, численні подряпини, а також спущені колеса. Ось так пан Солопихін разом із друзями передають привіти правди та справедливості. Причому хлопці настільки бояться подальшого викриття, що залучили правоохоронців, зокрема службовців Національної поліції. Адже як пояснити те, що останні всіляко ухиляються розслідування такого нахабного хуліганства? На виклики сто два ніхто не приїхав, а записи з камер відеоспостереження, що чітко відзняли обличчя злочинців, так і не вилучено. Ось так і вір тепер у справедливість та доброчесність гарантів правопорядку. Не виключенням є і сприяння всім дійствам з боку «Слуги народу» і пішки впливових О П З Ж Красова. Адже ми вже розповідали про вирішення питань останнім щодо вигаданого волонтерства Солопіхіна, аби той міг безперешкодно кататись до друзів за кордон. Але для нас це далеко не перший випадок залякування та сприяння припиненню нон-стоп діяльності. Тому вже давно навчились страхувати своє майно про всяк випадок, тож знову невдача один нуль у нашу користь. Але зачекайте, далі ми покажемо, що таке закон та що трапляється з тими, хто його порушує. Виходить, «Слуга народу» та О П З Ж одне ціле, що доповнює один одного. Чи здивували ми вас? Напишіть у коментарях. Але, як завжди, еліті байдуже на закони, інтереси народу та взагалі країни, тотальна безкараність та покривання. Та ми не зупиняємось, обов'язково продовжимо медійно і юридично доводити винуватість цих і інших внутрішніх ворогів, а також тих, хто покриває злочинну діяльність, привертати увагу президента України, українського суспільства та західних партнерів. Ми не просто показуємо красиву картинку, а й супроводжуємо усе довготривалим юридичним процесом. Постійно співпрацюємо з міжнародними організаціями, партнерами та зробимо все, щоб ускладнити життя проросійському елементу не тільки в Україні, а й в кожному куточку світу. Приєднуйтесь до руху ГО НОН-СТОП. Надамо юридичну, медійну і інформаційну підтримку і експертизу щодо комплексної боротьби з внутрішнім ворогом, корупцією і впливом проросійського елементу. Слідкуйте за нами в соцмережах, підписуйтесь на наш телеграм-канал та щодня дізнавайтесь про нові соковиті події, що відбуваються в Україні. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити нові гарячі розслідування.